Доброго часу, мої любі українці, з вами Лавра. Невеличка наша рубрика «Балачки». Поговоримо. І так, з приводу того, що під різними відео українського характеру з'являється багато дуже коментарів русні, які кажуть, що всі наші українські прокльони, посилання, щоб лягали на українських жінок на плечі. Ну і ще також вчора прочитала одну там тьотічку, яка писала про свої щось там, дві фрази, якісь там, типу колдовського порядка, щось там за якісь круги, відправлення назад і так далі, різну фігню. Значить, давайте трошки вам скажу так, що насправді для того, щоб недостатньо просто двох фраз, які там ґрунтуються на тому, що там круги там создала, там що-то там послала і так далі. Насправді їх треба создать дійсно для того, щоб вони кудись щось пішло, а не просто словами щось сказати. Да? І для цього дуже повинно вкладання особистої сили. Тому, щоб вам не було так страшно і лячно, коли пишуть різні там щось тобі там посилаю і так далі, для цього треба дійсно щось создавати і робити. Недостатньо просто слів в нікуди. Це раз. Далі, те, що кажуть там тобі назад, повертає і так далі. Ви повинні пам'ятати обов'язково, що ми є господарями землі, господарями землі, господарями землі. Захищаємо свою землю, свої родини, своє життя. Тому правда за нами, правда за нами і правда за нами. Щоб ви розуміли, будь-яка сила, темна або світла, розуміється дуже на... Ну, тобто будь-яка сила, вона розуміє насправді, де є правда. Розумієте? Де є правда, хто винуватий, хто послав, хто звідки прийшло і так далі. Це все без нас сили, вищі сили, це все контролюється і є там розум, є розум, розумієте? Ось так. Тому цього боятися не треба, але пам'ятайте, що ми є господарями землі. Це дуже важливо. Це дуже важливо. На нашу землю прийшов ворог, і ми відстоюємо свої права на життя, на вільне життя. Про це пам'ятати треба. Далі. Всі ваші прокльони, вони, ну, вони не пусті, ні. Вони просто не зовсім потрібні. Чому? Тому що на перших відео взагалі мого каналу, коли я казала, що взагалі що буде відбуватися, це вже скільки місяців тому, що буде відбуватися з Росією, як вона буде розриватися, які там будуть костри. І тільки раз я сказала, тільки один раз, що після того, як будуть костри, Да, на території Росії, по всій Росії. Туди буде переходити величезна-величезна така енергетична хмара, темна, але у вигляді крові. Тобто ця енергетика несе кров. Вона дуже велика, практично трохи менше, ніж половина України. Отакого розміру. Вона буде переливатися, як жива істота, переходити прямо ось так буде рухатися на територію Московії. Тобто, і вона туди перейде. Тобто це означає, що там буде потім проливатися кров, але буде вона проливатися між ними самими. Тобто там буде між ними проливатися кров там вже, і це не буде нас стосуватися. Ось так. Тому хочуть вони, не хочуть вони, хочемо ми чи не хочемо ми, воно також буде відбуватися. Чому? Тому що це як бумеранг. Воно буде туди повертатися, звідки воно прийшло. Розумієте, з того каналу, звідки воно вийшло. І буде підживлюватися цією агресією, слабкістю, страхами і так далі, воно буде там підживлюватися і розливатися. Більш того, всі енергії, всі сили, енергії і так далі, вони це все, всі сили і Всесвіт і так розуміється, да, що відбувається. І так розуміється, звідки пішло. І тому правосуддя, воно буде. Як би хто не хотів, воно буде, це правосуддя. І тому від нас бажати туди щось не зовсім правильно. Треба всю свою енергію, яку хочеться послати, направляти виключно на українських захисників. Виключно. А коли хочеться щось відповісти комусь, треба силою, волею себе зупинити і вийти з того каналу. Ось так. І отой внутрішній посил, яким хочеться бахнути по русні, треба перечекати і оцю енергію із себе не витягати через погані слова або тексти. І словами посил цей зробити в сторону ЗСУ. Словами такими енергетичними, да? Енергетичний посил. Хай енергія землі української дасть тобі воїн український, захисник український силу. Силу, яка укріпить твої ноги, силу, яка дасть енергію життя, силу, яка дасть тобі сили боротися, бути сміливим, живим, енергійним. Хай руки твої будуть швидкими і легкими, хай зброя твоя буде чіткою, Б'є в ціль. Хай ти будеш зорким і чутким, щоб ти відчував, звідки йде ворог, щоб ти мав змогу швидко сховатися, швидко оборонятися. Укріпляю своєю енергією твій захист, укріпляю своєю енергією твій щит, укріпляю енергію своєю, український воїн, твій жилет захисний, непробивний. Ось так треба казати. Закриваю твою голову від ворожих атак. Ось так треба казати. Навіть якщо ви так ось прямо налаштовані фр-фр-фр, оцю прямо енергію візьміть і іншими словами скажіть в сторону українців, захисників. Направляю свою енергію, свій посил на захисників українців, щоб ви були збережені, щоб ви були захищені від ворога, від наступів, від наступів з повітря, від наступів від землі. Ось так треба казати. А все решта зроблять вже вищі сили. Ваша задача направляти свою енергію виключно на захисників українців, захисників України. Ось так, мої любі. Залишилось зовсім небагато по міркам Всесвіту і по міркам нашого земного часу. Укріпляйте воїнів, якщо вам так хочеться кудись фиркнути. Не виплескуйте свою енергію в сторону русні. Вона того не заслуговує взагалі. З ними і так поквітаються ці сили, які прожорливі. Вони підуть туди, звідки вони пішли. Звідки вони прийшли, туди підуть, будуть туди повертатися. Бо там вже скоро буде, скоро прийде їх час відповідати за скоєне. Ось так. І нічого не бійтеся, нічого не бійтеся. Ви і так захищені. Пам'ятайте про це, захищені енергією землі цієї. Більше дякуйте нашій землі, нашій матінці землі за енергію, та, яка нас захищає. Ось так. Далі, що вони там пишуть також, що ті самозвані відьми, да, які там співають пісню про відьму і так далі, що буде їх сила ця магічна, їх будуть дуже сильно наказувати і так далі. Такого також не бійтеся, тому що прості люди, які жінки, які сьогодні проснулися і виконують роль берегині, Ви не співпрацюєте з ніякими силами. А ви тільки можете звертатися до стихій, до релігійних сил, до стихій. Стихії – це у нас у всіх в крові, в ДНК, тому що ми всі рівно всі пішли від язичників, від первозданних богів, навіть якщо ви забули щось про це. Ну, а також ми фізичні істоти і проживаємо на фізичній землі, не дивлячись на те, що ми всі енергія, ну, в будь-якому ми зараз в такому вигляді фізичному, да? І тому в нас енергії стихії, вони є. Тому не треба боятися, а більше звертайтеся до них і майте підтримку, і дякуйте, звісно. І цього не бійтеся, відповідальності якоїсь і так далі. Цього не бійтеся, тому що ви не співпрацюєте з іншими силами і не оглашаєте себе справжніми відьмами. Відьми справжні, вони знають про все це і, ну, і так далі. Вони захищені силами, і не просто так їх туди пробитися. Все, люблю вас, пока. Думаю, що ви все зрозуміли. Направляйте свою енергію в нужне русло, а не розплескуйте куди попало. З ними і так поквітаються ті самі сили, які пробуджені ворогом. А Всесвіт обов'язково приведе до правосуддя. Я вас люблю, дякую, пока-пока, дорогі мої.